Знаходимося на Великій Данилівці, беремо в роботу будинок, будемо дивитися, що це за будинок. Е, Він знаходиться в в'їзді Гірським. Ну що, пішли дивитися.
Пропонується к продажу будинок в Великій Данилівці за адресою в'їзд Гірський, чотирнадцять. До метро Героїв Праці на авто десять хвилин. Зупинка транспорту та магазин в п'ятдесяти метрах від будинку. Будинок загальною площею сімдесят дев'ять і чотири метри квадратні має п'ять кімнат, вітальню та три спальні і одна прохідна кімната, кухню площею вісім і одна метри квадратних, суміжний санвузол чотири і два метри квадратних, житлова площа п'ятдесят дев'ять і п'ять метрів квадратних. У будинку є електрика, індивідуальне газове опалення, газовий котел, є бойлер, вода, скважина, вигрібна яма. Будинок з стартовою штукатуркою під ваш ремонт, вікна всі поміняні металопластикові. Загальна площа земельної ділянки сім і дев'ять сотих. На території ділянки знаходиться будинок, гараж, сарай для господарчих потреб з ляхом та город три і сім соток з гарним садом. Будинок підійде для купівлі по програмі «єВідновлення». З додаткових питань звертайтеся.